Це ловець снів, він вважається природним фільтром, і він захищає людину, яка спить, від поганих снів, намотуючи на оцю павутинку весь негатив.
У колекції психологині Світлани зібрані десятки таких оберегів та свічок, які жінка почала створювати близько десяти років тому. В своїй практиці вона найчастіше виготовляє такі вироби.
Мандала на бамбукових паличках – це тибетська мандала, вона більш така структурована і збалансована. Є мандали дзеркальні або португальські зірки. Вона також якби така структурована. Також це вже наш такі слав'янські наші обереги, це ляльки-мотанки.
Усі вироби несуть в собі прихований сенс та особливу енергію, мають свою історію та походять з різних культур. Один з найбільш поширених та потужних слов'янських символів є дерево роду, адже
За кожною людиною, як мінімум, стоїть сім поколінь. І ось саме на, на цьому оберезі пров'язано нитками всі сім поколінь, тобто це сто двадцять вісім людей. І коли людина вкладає в цей оберіг кожну ниточку, вона ну, свідомо згадує, скажімо, тих предків, яких вона знає, а тих, яка вона, яких вона не знає, вона все одно якби дає їм місце в цій родовій системі.
тому проплітання дерева роду дає людині ресурс та силу, якої під час війни потребує кожен. Щоб поширювати такий вид арт-мистецтва, Світлана проводить майстер-класи та розповідає, як лише за допомогою переплітання ниток, пір'я та бусин створити власний амулет, або як, використавши один пласт воску та гніт, створити свічку. За словами психологині, така робота допомагає кожній людині підсилити власну енергію.
Кожна людина приходить з певним якимось запитом своїм внутрішнім. Вона його може озвучувати, може не озвучувати. Але за допомогою виплітання е, свого оберегу, а також витягування в процесі виплітання метафоричних карт, людина отримує підказки для себе. Да? І здебільшого люди приходять за ресурсом. І так як людина, скажімо так, ну, забирає цей оберег додому, і вона потім, споглядаючи на нього, знову поринає в ці от приємні емоції.
Розмір оберегу значення не має. Головне – думки, з якими людина його виготовила. Також варто пам'ятати, що ловці снів мають бути поряд з ліжком. Решта виробів самі знайдуть місце у вашій кімнаті. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».